Вітаю на каналі. До вашої уваги світлодіодний ліхтарик з двома режимами роботи. Як бачите, один режим, світлодіодна матриця велика і набір окремих світлодіодів, з'єднаних для освітлення. Світить дуже яскраво, все якби нормально, але є одне але. В ньому вбудований свинцевий акумулятор. А, між іншим, купив я його за дуже-дуже помірні кошти. Я вже знав, що тут стоїть свинцевий акумулятор, так як мені потрапляли до рук ліхтарики із тільки більші значно. От. Ну, і вирішив за такі гроші взяти такий ліхтар і переробити його під от таку літій-іонну збірку. Як бачите, це бувші в використанні акумулятори із акумулятора від ноутбука. Тут майже 4 вольта, це при тому, що вони лежать довго і довго. Тут два запаралелених акумулятора. І використаю от таку платку для зарядки. Ну, тут дві штуки, їх просто я не відламував ще. Одну цю плату використаю. У неї дуже цікава робота, скажімо так. Ці плати вже давно на ринку, коштують копійки в буквальному сенсі. Є два входи для акумулятора заряду і два виходи для навантаження. Чим вона класна? Тим, що вона не дає розрядитися повністю акумулятору. От. Можна під'єднувати як одиночний, так і пару. Більше ні, тому що потужність її, вона буде працювати, але дуже довго заряджатиме ці акумулятори. От. Оце такий сам ліхтарик. Цікавий тим, що в ньому ще є вбудована сонячна панель. Але при такій площі цієї панелі я навіть не можу сказати, скільки повинен сонце заряджати цей акумулятор, навіть той свинцевий, який там вбудований, щоб воно, ну, він зарядився хоч трохи. І крім того, ще головне, чому я хочу переробити, продавець і виробник, напевно ж, стверджує, що цей ліхтар може працювати від 6 до 12 годин. Це причина основна, чому я замінюю. Отже, перевірив я Відпрацював він ще більш-менш світлячи. Ну, вмикаєш, він дуже яскраво, добре освітлює, класно. Проходить година, він уже, скажімо так, трохи видно ще. От. Через 2 години роботи, це при тому, що акумулятор був повністю заряджений, так як згідно інструкції, яка до нього приложена. Через 2 години вже світить так, що можна, ну, добре теж непогано знайти сам ліхтар. Я так думаю, що через 6 годин, якщо це буде, ну, хіба що кішка знайде, тому що в неї очі краще. Тому я вирішив замінити оці, поставити літій-іонні акумулятори. Так, ну, комплектації до комплектації. Тут є така підставка, це щоб його вертикально ставити. І звичайний шнурок, як практично у багатьох такого типу ліхтарів китайського виробництва з свинцевими акумуляторами. Всередині, хто таке вже подібне розбирав, там стоїть просто конденсатор, ну, резистор, діодний міст, ну, фактично і все, для того, щоб заряджати акумулятор. З виходу акумулятора стоїть резистор вже до світлодіодів і до матриці. От. Отже, поїхали переробляти. Покажу, як це влаштовано все всередині, що я зроблю, як це буде потім. Так, на виході маємо акумулятор свинцевий. Поміряв 4,19 вольта. Нормально. Сонячна панель, я її відмикаю. Використаю де-інде ще. Тут вона нічого не дасть. Вона цей не може до пуття зарядити, не говорячи вже про літій-іонні акумулятори. Отже, вона не потрібна. Блок живлення, ну і зарядний блок одночасно. Відкидаємо. Сама блок світлодіодів, матриця світлодіодна, резистор стоїть один від вимикача до матриці. Всі плюси йдуть через вимикач, мінуси йдуть напряму і до матриці, і до самого, до плати із світлодіодами. Отже, далі рухаємося.
Так, все близько до завершення. Корпус, частина корпуса, де була сонячна панель, витягнув, потім взяв із старої касети для магнітофона. Хто, ну, старші пам'ятають, молодші бачили хоча б десь їх. От. І вклеїв, щоб просто закрити отвір цей. Корпус далі не цікавий, тут нічого немає. Так, тут, що вийшло тут? Акумулятори спарені, як я вже говорив. Ну, тут майже 4 вольта, вони не зовсім дозаряджені, але то таке діло. Плата зарядки і захисту одночасно, під звичайний Type-C роз'єм. От, всередині, як бачите, провода впаяні, ті, що йдуть до акумулятора. Знаружі йдуть провода, які йдуть на навантаження, на світлодіодну матрицю і на збірку світлодіодів. Поки що воно розібране, покажу. Все працює від цього акумулятора, і воно буде значно краще працювати. Тепер що залишається? Взяти той клеєвий пістолет, вклеїти плату, щоб вона з цього отвора виглядала. Заодно буде видно, як іде процес зарядки. От, собираємо і користуємося. Робота завершена, все зібрано. Позаду, як бачите, віконце, видно акумулятор. От. З цієї сторони Type-C роз'єм, видно його. Там через той отвір видно світлодіоди буде добре, які показують режим зарядки. Чи вже закінчився, чи ще є. Червоний і синій. От. Ще, між іншим, прошу звернути увагу на чудовий килимок. Кухонний, поки дружина не бачила, я позичив для роботи. Гарна річ. Не боїться ні температури, нічого. Ну і можна використовувати для таких речей, як пайка, не пристає. Отже так, вимикач, один режим, другий режим, вимкнено. Все працює, все чітко. Дякую всіх за перегляд. Кому цікаво, коментуйте, підписуйтесь. Ну і до нових відео.